Вітаю, шановні! Мене звати Ростислав Безкровний, і це перший випуск подкасту «ВиТвір». Здебільшого тут ви зможете почути історії появи певних витворів мистецтва. Зокрема, становлення митців, які доклали зусиль для наповнення арсеналу української культури унікальними та безцінними доробками. Говорячи про лейтмотив цього подкасту, хочу звернути вашу увагу на назву і на самих себе. ВиТвір – це все те творче, свідоме і підсвідоме, що виливається на різні полотна в лапках діяльності суспільства. Живопис, музика, архітектура, література, театр, кіно і так далі. А кожен з вас має власну творчу жилку, може творити будь-що і будь-коли, бути ким завгодно і навіть самим собою, що робить ваш індивідуальний портрет унікальним. Обвиваючи ці роздуми ниткою Аріадни, даючи правильне розуміння подкасту, я наголошую, любі слухачі, що ми – керманичі життя. Ми творимо, коли є наснага, а кожен з нас – живописний твір. Ви – твір. Українська документалістика в кіно. Донедавна важлива для нас та недооцінена критиками, другорядна, тепер же оскароносна. Та проте, якою ціною? Документальна стрічка Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» змусила з жахом побачити ті реалії, які спіткали українців на початку повномасштабного вторгнення Росії. Хоча це лише маленький відсоток тих жахіть, що відбувалися, і які ми можемо побачити без завуалювань та брехні. Це кіно – свідчення про звірства та злочини вбивць, росіян, та незламність духу і гідне протистояння українців. Тож, безумовно, необхідним є ознайомлення з цією кривавою, наповненою болем та надією у майбутнє стрічкою. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року інформаційне агентство Associated Press дало завдання Мстиславу разом із ще одним відомим репортажним фотографом Євгеном Малолєткою та польовою продюсеркою Василісою Степаненко прибути у Маріуполь, котрий на їхніх очах із прифронтового міста під постійними обстрілами росіян почав перетворюватися на руїни.
Вони приїхали за годину до того, як це місто почали нищити російські війська. І через декілька днів залишилися єдиними міжнародними журналістами в оточеному місті та документували все, що там відбувається. Гуманітарну катастрофу, викликану російською облогою, воєнні злочини, масові поховання цивільних, роботу лікарів, які розпачливо реєстрували смерті дітей від підлітків до немовлят. Завдяки Чернову та його команді світ вперше побачив багато знаменитих пронизливих фото Маріуполя, у тому числі наслідки бомбардування пологового будинку номер три. Чернов і Малолєтка надсилали свої відео і фотографії, переховуючись під сходами біля розтрощеного продуктового магазину, єдиного місця в Маріуполі, де зберігався зв'язок. Наступні двадцять днів були задокументовані й висвітлені перед світом як свідоцтво стрімкої трагедії та злочинів, що виходять за межі розуму. Тут немає жодного навмисного нагнітання драматизму музичними чи монтажними ефектами, лише найпростіший звуковий супровід та закадровий голос режисера, а правдиві кадри говорять самі за себе. Адже війни не починаються з вибухів, вони починаються з тиші. Йдеться на початку фільму. Мстислав говорить у фільмі військовим та місцевим, які розлючено реагували на журналістську роботу, що це історична війна, її не можна не документувати. Зокрема, відео та фотоматеріали, відзняті журналістами у лютому-березні дві тисячі двадцять другого, резонували з усім світом. Фільм отримав премію «Бафта» за найкращий документальний фільм, виграв премію Гільдії режисерів Америки в категорії «Видатні режисерські досягнення в документалістиці». В цьому році на дев'яносто шостій церемонії вручення премії «Оскар» фільм отримав нагороду у категорії «Найкращий документальний повнометражний фільм». У своїй промові Мстислав Чернов сказав:
Це перший Оскар в українській історії. Але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже, що хотів би ніколи не робити цього фільму. Я хотів би обміняти цей Оскар на те, щоб Росія ніколи не вторгалась в Україну і більше ніколи не нападала на наші міста, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч моїх співгромадян України. Я б віддав це, аби вони звільнили заручників, цивільних, які в їхніх тюрмах. Але я не можу змінити історію, змінити минуле. Проте ми всі разом, зараз серед найталановитіших людей світу, ми можемо робити так, щоб виправити історію, щоби правда перемогла. І щоб загиблих людей Маріуполя та тих, хто віддав своє життя, ніколи не забули. Тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію.
Він закликав світ не забувати про Україну, а продовжувати допомагати нам у цій війні. Бо лише ми разом зможемо зробити так, аби історія змінилась, а правда перемогла. Після промови українського режисера всі присутні кіномитці у залі аплодували стоячи.
Запала найбільша тиша у цій кімнаті за всю церемонію, тому я відчуваю, що так, мене почули. Кілька людей сказали мені після церемонії, що вони плакали, і я був щасливий знати, що мої слова дійшли до їхніх сердець.
Це перша українська кінострічка, що отримала цю нагороду, і, до слова, стала найкасовішим українським документальним фільмом в історії. Нагородження фільму вирізали з міжнародної телеверсії «Оскара». У Disney Entertainment пояснили, що це начебто сталося через часові обмеження, передбачені для короткої версії шоу. Однак після звернення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення до Disney вони погодились на редагування скороченої версії церемонії і додавання моменту вручення нагороди нашим журналістам. Один з коментарів продюсерки фільму Василиси Степаненко.
Я дуже боялася дивитися двадцять днів у Маріуполі і боялася не того, що я побачу на екрані смерть, трупи, руйнування. Найбільший страх полягав у тому, що цей фільм поверне мене в перші дні вторгнення. Я чітко пам'ятаю, коли вперше побачила фотографії Євгена Малолєтки з Маріуполя, тому боялася повернутися у ту мить та знов відчути її.
Що означає страшно? Ти розумієш, на що йдеш, що маєш добути та чи буде ризик виправданий результатом. Це не можна порівнювати з військовими, в них інші завдання. Наше завдання – прийти, відзняти і повернутися. Мертвий журналіст – поганий журналіст. Він нічого не зможе принести в редакцію. Коментар Євгена Малолєтки про свою роботу під час перебування у Маріуполі. Загалом, українське кіно є предметом самоідентифікації громадян, тим символом, що стає відпечатком у нашій пам'яті про те, хто ми є та яким цінностям маємо слідувати, які фрагменти історії маємо шанувати та не забувати, на прикладі фільму про Маріуполь. В цьому і таїться головна проблематика сюжету Мстислава, яку складно усвідомлювати, боляче дивитися в екран, але це необхідно. І хоч ця стрічка може стати для багатьох предметом ретравматизації, але в першу чергу світлом правди про події, які відбувалися на наших теренах через дії загарбників.
Цей фільм потрібен українцям, щоб глибоко, повністю визнати свої травми війни і таким чином мати шанс на вивільнення себе від їхнього впливу в майбутньому. І він потрібен світу, щоб побачити, як двадцять днів російської облоги одного українського міста показують, проти чого і за що третій рік поспіль бореться ціла країна. Шановні, не забувайте нашу історію, адже тільки аналізуючи минуле, ми можемо прокласти шлях у світле та мирне майбутнє. Наразі ж війна триває, і наш з вами обов'язок – донатити, допомагати військовим та всім, хто цього потребує, шанувати і плекати українську культуру та кінематограф зокрема. Документальне кіно дає нам спогад, а спогад – чітке розуміння історії. Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю і читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за прослуховування.